Калян, а поможи мені, будь ласка, перевести на русську фразу, що в розумного в голові, те в дурного на язиці. Теж зависва три, так? Да? Потому що це непереводимо. Потому що там розумних вже, похоже, ніяких не осталось. І там трохи щось у дурного на язиці, і непонятно, що в нього в голові. Ну з яким умним відом вони несуть от всю ахінею. Прямо б завідуєшся. Росія оцінила ідею привліч Європу к переговорам по Україні. Путін, участі стран Європи в переговорах по Україні, востребовано. Який Які а Только про про міри думає, только про нього, з ким би з ким би говорить про нього, про цей мір. От з ким би ще поговорити, з ким а Европа, давайте Європу. Всіх давайте, всіх удовлетворю, всіх компліментами засиплю. Ну і, діло за малим. раз Путін сам лично зеве Європу на переговори. Ну, осталось только спустить цю команду вниз в Міністерство іноземних справ, щоб вони ну, Європі на цю процедуру, хоч какие-то там приглашення символически виписали. дзвонить, короче, Путін такий в МІД, а йому туди говорять, ти що, оберзил старий хрін, или що? Тобі хто вообще з подобними инициативами вылазить? МИД заявил об отсутствии у Европы права участвовать в переговорах по Украине. МИД у изолированной Европы нет права участвовать в переговорах по Украине. Об этом говорится в официальном заявлении МИД России. А вы, я извиняюсь, конечно, вы вот это предыдущего выступающего, я думаю, там Путин его фамилия кажется, а вы ее вообще уже не в шоу не ставите, да? Яке Кевин мая право без спросу рота открывать? Я что-то за нього аж заволновався. Прямо вони ж його щасливо арестуют, либо він агенти запишуть. Пацифіста кусок. А ще диктатором його називають. Та він милейший душі чоловік. Если не вірите, я вам зараз даже свидетеля приведу, тут за нього вписуються так конкретно. Трамп. Путин не против европейских миротворцев на Украине. Президент США Дональд Трамп заявил, что обсудил с президентом России Владимиром Путиным возможность размещения на Украине миротворцев из стран Европы в рамках потенциальной сделки по урегулированию конфликта. Господин Трамп уверяет, что российский президент согласен на это. Да просто голуб мира то цей Путин. Он уже на все согласен. Все, если, конечно, Трамп ничего не путает, ну, что вряд ли. Вы когда-нибудь чули, чтобы Трамп сказал, я наверное, так таки сказал? Так что все, Путин согласился, вот ты миротворцев. И тут вдруг, стоять, бля! Я сейчас кого-то куда-то выдумлю Кто разрешал, бля? Лавров вновь отверг возможность размещения в Украине миротворцев. Российская сторона не рассматривает никаких вариантов с размещением европейских миротворцев в Украине. Об этом заявил на пресс-конференции в ходе визита в Катар глава МИД России Сергей Лавров. А вот меня интересно, они там между собой хотя-то общаются, нет? Что там, как в цыганском таборе? Хто раніше встав, той красивіє всі одівся. Ну поки що красивіє всіх одівається один Путін. Він про цю війну взагалі вже нічого чуть не хоче. Все. І він, от прям як дитина радується, що наконець то є з ким на цю тему поговорити. Путин рассказал о появившейся надежде после контактов с США. Президент Владимир Путин заявил, что первые контакты представителей России с новой администрацией США вселяют надежды. Есть встречное желание решать проблемы. По его словам, американские партнеры демонстрируют прагматизм и желание отказаться от стереотипов. А какие там проблемы? Вы про что вообще? Откуда вы их взяли? Ты себя хоть когда-нибудь слушаешь? Говорить только про хорошее, про всех хорошо отзывается, всех рады и бачить. Война, яка, яка война? Так, прикращайте її немедленно, мальчики, не ссорьтесь. Путин дал понять, что цели СВО выполнены. Инсайдерки. Россия готовится к завершающему этапу специальной военной операции, утверждают авторы телеграм-канала Инсайдерки. Авторы канала полагают, что в своем сегодняшнем выступлении на заседании коллегии ФСБ Владимир Путин заявил, что основные цели операции уже достигнуты. И теперь ключевой задачей является предотвращение срыва переговоров и сохранение жизни российских военнослужащих. Я не знаю, откуда они это берут. Я слушал это самое выступление, У меня пока такого впечатления вот, не сложилось. А это значит, что Це значить, що хто то вже випередки, в срочному порядку кинувся рисувати Путіну портрет класного чувака і практично миротворця, який первим за мир, за дружбу, за любов. Ну йому там які-то какібяки все ще не дають, а так винкаєш тої хух. Лавров, заморозка украинского конфликта противоречит Конституции РФ. Заморозка конфликта на Украине по линии соприкосновения невозможна из-за положений российской Конституции, заявил глава МИД России Сергей Лавров в ходе пресс-конференции в ДОХе, сообщает Рекс 26 февраля. Были идеи, давайте оставим линию соприкосновения, вот это российская, а это украинская. Во-первых, такого не будет. У нас есть Конституция, основанная на волеизъявлении людей, сказал Лавров. Он привел и второй аргумент. А во-вторых, то, что останется от Украины, тоже должно Быть от законів. О, ми ще й расисты, Да? А яку расу расу, мы, ущемляємо. Ну там, зергов, таранов, протасов. Ну, якого цвета коша, хоча бы. Може, синього. Ну, есть таке, Це аватарів, аватаров, так. Да? Отсюда вопрос. А де Медведів? Чи уже вообще окончательно список, что уже вместо нього Хамит Лаврова отряжают. Самый такий, бачите, воин да там Піде сам лічно того Путіна в кабінеті арестує і розстріляє за пацифізм і предательство. Які переговори скаже нахрен, хто з нами буде говорити після того бреда, який ми в Конституції записали? Лучше б ви в неї насрали. Ну менш заметно було б. Мірошкір заявив, що цілі СВО не достигнути. Посол, по особим порученням Мід Росії по вопросам преступлений Київського режиму, отметил, що території РФ не являються предметом переговорів. Ти з прокурську область ви говорить не бажаєте, так? Да? Та ми теж як-то особо не спішимо і не рвемося. А хочете ми її в свою конституцію запишемо, да? Так ми не такі дурні, як ви. А тут же проблема даже не в тому, що ви дурні, а в тому, що ви ще й вперті. Нікаких переговорів, крім капітуляції, бути не може. В Госдумі висказались о цілях Путіна в СВО: "Тільки моч наш обладування і отвага наших солдат дозволять реалізувати цілі спеціальної військової операції". Та ми не проти, конечно, вашої капітуляції, но я не скажу, що вона нам як то особо то й нужна. А нічиєї другої, ви більше чисто фізично не дочекаєтесь. Бо про вашу мощ і славу може говорити той, хто останні роки три проспав в якомусь то літургічному сні. Один Путін першим проснувся і почав ходити і корчити себе якогось кота Леопольда. Ну, видимо, думаю, що всі останні ще сплять. Рой ТВ Максим Калашников. На трехлетие войны нам объяснили, как будет выглядеть победа. Мы получим то, что заняли, сильно разрушенную кайму в 20% от площади бывшей УССР. Государственность Украины не упраздняем. Там только бандеровщине надо выборы приличные провести. И янки пустим к себе редкоземы добывать. Ах да, еще снятие личных санкций, судя по всему. Кто не понял, что эта победа рискует огрести. Что-то подсказывает мне, что вернувшиеся домой контрактники и мобилизованные не будут горячими сторонниками Единой России и восторженной аудиторией Соловьева-Скобеевой. Ну що ж, я звісно, дуже боюся пережати собиття, але дуже вже похоже, що Бобік таки здох. Ні, Бобіку ще по інерції, поки він тобі ще трепихається, йому захочеться ще показати себе злим страшним псом, желательно волком, але вибиті зуби і поломані лапи не дають. А шанс отримати тапком по морді, його іще й пугає. І Путін він же не зря от ці всі свої єліні речі розливає, він то якраз жопою і чувствує, що та морда буде його. Всі остальні менше грибуть. Вони от буквально як по команді всі почнуть сразу ж в нього пальцем тикати, і, а радше то він от це все почав, і їх він заставив, а вони взагалі ще й проти усі були. Лавров, от побачте, він першим буде із тих, хто був проти. Особливо якщо йому таким будь ще й прикажуть. Рядовой Губарев. В сети обсуждается грядущий позорный договорнячок. Я поведаю его о другом. В январе администрация президента РФ собрала всех губернаторов, и чиновники объявили о том, что скоро будет перемирие. Исходя из параметров этой э, позорной капитуляции, зачеркнуто, этого перемирия на губернаторов будут возложены следующие задачи: первое убедить людей, что это победа. Второе канализировать настроение несогласных. Обсуждение перемирия продолжается, и в ближайшие несколько месяцев будут подписаны. Он за русский язык боролся тогда. Дальнейшие события будут развиваться стремительно быстро. Поэтому уже сейчас каждый из нас должен решить, как ему быть. Жить и действовать по закону, уставу или по совести. По совести? Откуда она у вас? Была бы у вас такая опция, вы бы еще года три назад, половина из вас так точно застрелилась бы. Плюс я не понимаю ваш печальный тон. Вам же в любом случае распишут победу. А ты, кто ее не побачит, ему быстренько моргала выколять. Так что тут Лавров, похоже, прав. Не закінчиться у них війна ніколи, вони на неї не согласяться, то нам на це, може бути, вже і насрати як то. Наша задача зробити так, щоб далі вони воювали між собою. І отак аж до самої побіди. І чим більше вони одне одного побідять, тим меншу опасність вони далі будуть із себе представляти. Так що бобіг здох, не сумнівайтесь, хорошого правда в цьому мало. Він же здох, що, знаєте, як. Фу, Блін, як він вонять зараз. Так, ну і тут знаєте, я попитавшись вас трошки успокоїть. Тут же призову вас і ще не успокаїватися. Війна ще не закінчилась, Вона ще продовжується, Ще багато чого такого, всякого нехорошого попереду, і закінчить цю війну. Можуть тільки збройні сили України, наші збройні сили України, які ми з вами повинні невпинно і максимально, от як тільки можемо, допомагати. Ми це з вами робимо. Ви це робите, і ви величезні молодці. Я просто нагадаю, що ми з вами допомагаємо 120-му окремому розвідувальному полку. І цей місяць. от я там і раніше просив і такі знаєте, напряглись, і ну ми знаєте, з таких. Дуже сильних мінусів ми з вами таки вигребли. Я вам за це дуже, дуже дякую. Там ще витрати попереду, всякі різні йдуть, але ну трошки, як то кажуть, сердечко трішки заспокоїлось. але знову ж таки не розслабляємось. Там ще нам багато чого. От в новому, вже в березні місяці треба буде купувати. Багато які вже по суті поточні витрати нам треба покривати. Так що давайте допомагаємо Збройним силам України, допомагаємо своїми донатами, допомагаємо 120-му окремому розвідувальному полку. І е, я давайте нагадаю, як це треба робити. Я раптом то забув. От у вас на екрані зараз два QR-коди. Один із них веде на веде на банку в Монобанкові, а інший і веде на конверт в Приватбанк і в принципі і те, і те схоже, працює однаково. навели смартфон з будь-якого банку світу. Ну там, може, за винятком якихось окремих банків. Ну, в принципі, проходить. Аж дивлюсь, по географії заходить це на ура. Взяли, перевели е, донат на Збройні Сили України прямо на банку 120-го окремого розвідувального полку. Зазначати писати щось при цьому не треба. Воно все йде одразу сюди на банку, але якщо вам цей спосіб менш зручний... Ця ж банка, до речі, прописана в описі до цього відео в першому прикріпленому коментарі. Опустимось туди. Там, там багато всяких інших варіантів, там є і безпосередньо номери наших карток, там є короткі посилання на ці банківські картки. Є посилання і на банку, і на конверт. Є Пейпел, є Skrill, є біткоін-гаманець. Ці всі способи. Працюють, працюють чудово, багато хто на них переводить, перераховує. Там же ж є наша сторінка на GoFundMe. Яка теж чудово працює в першу чергу для тих, хто живе за кордоном, і в першу чергу в країнах, в яких не хотілось би зайвий раз показувати, що ви допомагаєте Збройним силам України. Там ви можете зробити анонімний платіж. Там все це чудово працює. Але от коли ви вибираєте один із тих способів, які описаний в першому прикріпленому коментарі, і в описі до цього відео, ви ж не забувайте, будь ласка, зазначати кому платіж. Бо багато хто продовжує за цими ж всіма реквізитами допомагати нашому. Проєкту, зазначайте це, будь ласка, зазначайте окремо, якщо ви допомагаєте Збройним силам України, як, ну, як хочете почити, щоб ми ці платежі могли розрізнити там воїнам на 120-й, на полк, на розвідку, там пині на пейджер, як завгодно. Значить, Що ми, в принципі, все це розрізняли. Але окремо наголошую, для тих, хто хоче підтримувати наш проєкт, краще ставати нашим спонсором тут, прямо на ютубі. Там є кнопочка спонсорство. Біля кнопочки підписатись. Ви ж підписані вже, я сподіваюся. І, будь ласка, перевірте, чи не злетіла ваша підписка, тому що вона злітає. Ну, а ще краще. Допомагати нашому проекту, ставши нашим партнером на Патреоні. Там же все це описано. Там є коротенький мануал. І ну, давайте, ті, хто з нами постійно, ті, хто нас любить, шанує, поважає. І ну, якщо ви вже задонатили на Збройні сили України і бачите таку потребу, в тому щоб допомогти нашому проекту, давайте допомагати нам краще підключившись і ставши нашим ну, партнером, босом. На Патріоні так буде краще, і всім зручніше. Ну і ще раз дякую всім за те, що ви продовжуєте допомагати Збройним силам України. А Збройні Сили України, ви ж чудово це знаєте, допоможуть усьому цьому світу і допоможуть поставити цих чортів в стойло і загнати їх назад в пекло. І я дуже сподіваюсь, що це все трапиться. От, уже, от, уже найближчим часом, тому що Бобік здох, але треба допомогти йому. Трішки пошвидше підздохнути.